Друзі, вітаю! Я Віктор Бобиренко. <clears throat> Ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. <clears throat> Що ж відбулося? Зустріч Трампа і Зеленського і позитивний результат в тому, що, пам'ятаєте, була програма така «Розсміши коміка», і там Женя Кошовий з Зеленським, там, типу, якщо розсмішиш, там дадуть 1000. То я думаю, що Трамп виграв 1000 баксів, він <laughs> розсмішив Зеленського, заодно і всіх нас, коли сказав, що путін хоче процвітання України. Так він мені заявив, я йому вірю. <laughs> Тут нельзя не поржати. От, розсмішив коміка, розсмішив весь світ. І, власне, <clears throat> от у мене таке стійке відчуття, як людини, яка добре знає історію, от, що я не знаю, як будуть от американські історики описувати період правління Трампа. Адже очевидно, хрестоматійно, що король голий, що Трамп, ну, от, коли він, це який 100-500 раз я почув, що він закінчив 8 воєн, от, і що Байден фуфлижник, і ще ж року не пройшло, а я вже це чув 100-500 раз, ну аж скривлює, вкурвлює. Гадство, немає жодних козирів, не просунулись ні на мить, нічим не закінчилась зустріч, але він каже, 95% всього погоджено, мир близький, як ніколи. Ну, у мене просто таке от відчуття, що будуть розказувати. От історики ж мусять, вчителі історії будуть розказувати, скажімо, в 2050 році, да, в 60-му, от, це вже ж все стане історією, всі теми будуть розсекречені, ми будемо знати, як починалось вторгнення, як воно відбувалося. Я сподіваюся, до того часу не буде Російської Федерації. І от будуть розказувати про цю російсько-українську війну і вклад США, да? І будуть розказувати про президентство Трампа. І, ну, очевидно, що будуть же ж казати, що це позор, це самий гірший президент, який він, 47-й президент, да, Сполучених Штатів, і що це самий гірший президент з усіх, які були. <clears throat> Малоінтелектуальний і, ну, наскільки нарцисичний, що це, ну, капець, це ні в які ворота не лізе. Але між тим, Очікувалось, не я один казав, що, скоріш за все, що не закінчиться нічим. Да, були альтернативи, що він зірветься на Зеленського, або Зеленський почне бикувати, щоб підняти свій рейтинг, тому що якщо він бикує на Трампа, Трампа у нас ніхто не любить в Україні, то, відповідно, той, хто здатен бикувати, то, ну, якби той молодець. Да? Зрозуміло, що Зеленський витримав цю гру, ну, розсміявся там, де не можна було сміятися, от, де треба було покивати серйозно. Да, ми теж віримо, що Путін хоче процвітання України, але Зеленський заржав, видав себе. От, ну, але тут, ну, хто б тут не засміявся? Путін хоче процвітання України. От, і фактично, ну, очікування більшості експертів справдились, що не закінчиться воно нічим, що це буде зустріч заради зустрічі, домовились домовлятися. От, зрозуміло, що питання основне, по якому, ну, два питання, по якому не домовились, Запорізька атомна, але Трамп сказав, що Путін молодець, він не стріляє. Так він ЗАЕС в їхній же ж окупаційній зоні, як він же ж сам по собі ж не буде стріляти. Ну, але чомусь Трампушка ставить Путіну в заслугу, що ось, не дивіться, обезьяна та з гранатою, але кольцо не взриває. Там, типу, блін, умна обезьяна. От, і да, Трамп сказав, що залишилось одне-два складних питання. Ну, це, власне, є питання ЗАЕС і Донбасу. Домовились домовлятися по Донбасу, і фактично, що Трамп сказав? Декілька тижнів почекаємо. Ну, декілька тижнів – це фактично, як і проголошувалось, до весни. Тобто Путіну потрібно зрозуміти, що за зиму він не прорвав фронт, і за зиму він не перекарлашматив наш тил, не загнав нас в блекаути, і тому в березні, очевидно, Путіну треба буде проводити якусь внутрішню нараду і питати генералів, питати економістів, що воюємо, входимо в літню кампанію, тому що входження в літню кампанію – це інші тактичні рішення, оперативні рішення, по-любому треба планувати цю кампанію, да? І вони будуть її планувати, там, скажімо, там березень розмито, поля грязь, там до Пасхи не воюють, ну так сильно, да, але ж там скаже, все там, а ну Герасимов в травні, як нажмем, прорвем фронт, до Києва за сколько дней дійдемо. І Герасимов мусить йому сказати, понятно, що вони будуть дурити його, казати, що дві-три дивізії ми точно прорвемо, давайте. Але головне, що скаже Мішустін Путіну <clears throat> і Набіуліна. Вони, скоріш за все, скажуть, денег нет, но вы держитесь. <clears throat> От.
Тому по-любому Трамп дав Путіну можливість не переживати, додаткових санкцій вводиться не буде, тому що, ще раз, він сказав конкретно, декілька тижнів почекаємо. А там він наобіцяв, що, можливо, і в Київ приїде. І особливо мене вкурвлювало, знаєте, Зеленський дякує Трампу, а Трамп дякує Путіну. Блін, отаке по кругу. От, Зеленського заставили ще подякувати і Кушнеру, і Віткофу. Я думаю, що це особисто Трамп попросив, ну ти, пацанов, там, уваж, скажи про них, і Зеленський дякую, дякую. Зрозуміло, що це позиція не Зеленського, це його так налаштовували європейські лідери. Я думаю, що правильно налаштовували, що там, типа, ну, Вова, така там, типа, щас така диспозиція. Всі должны перед тим, як сказати щось по ділу, потрібно подякувати Трампу, його мужності, його там позитивному лідерству. От, я не знаю, якби прямо сказали, ну там, типа, Вова, ну тобі ж кажуть, що ти найвеличніший лідер сучасності. Там всі ж розуміють, що це туфта, ну це прийнято так у вас в Україні казати, що ти найвеличніший лідер сучасності. А тут тобі треба наступити на горло собственной пісні, зняти треуголку Наполеона і сказати, що найвеличніший лідер сучасності Трамп, подякувати йому за мирні зусилля, от, за те, що він закінчив 8 воєн і цю закінчить там, <clears throat> і все. От, так що репетитори у Зеленського були класні, і треба дякувати не Зеленському, що він не зірвався. Ну, зірвався раз, засміявся, але ну, тут, блін, тут і я б заржав. <laughs> От, треба дякувати репетиторам. Тобто він от зустрічався накануні, там, буквально перед зустрічю з Трампом, там, з Стармером говорив, перед цим з Макроном, перед цим там ще щось. От, ну і що? І Китай. А Китай сказав, ну майже дослівно скажу, що дуже мало ознак того, що там щось продвинулось. Ну, Китай в своєму стилі дипломатично, що мало ознак того, що Трамп все хорошо, успішно, перед Новим роком Трампу треба закрити Новий рік хорошо, що ну не, цю дев'яту війну ще не завершив, але все йде по плану. Дуже складна ситуація, але ми працюємо там, якщо треба, зустрінусь в форматі і я, і Путін, і Зеленський, все хорошо, все хорошо, прекрасна маркіза. Ну, понятно. <clears throat> Треба, щоб американці за новорічним столом сиділи і думали, що там Трамп щось рішає. Трамп нічого не рішає, китайці натякнули, що у Трампа немає козирів. І тепер Трамп, тепер наступний дедлайн по переговорах. Понятно, що ця туфта буде продовжуватися, всі будуть домовлятися, але врешті-решт Путіну вже ж треба слово пацана, пацан сказав, пацан сделал. Тобто без Краматорська вже ж якби заключать мирну угоду не можна, то вони будуть тиснути далі. І ще раз повторюсь, десь до березня місяця ми точно воюємо, а потім Путіну треба буде Путіну приймати рішення, продовжувати воювати далі чи ні. Ну, спойлерну, що йому нічим воювати. Там, я не знаю, як вони збираються в літню кампанію заходити. Але між тим, не закінчилось нічим. Наступний дедлайн – це зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна. І там Сі Цзіньпін може сказати, що Трамп, у тебе немає козирів, ти фуфлижник, блін, ти мечтатель, ти ніхто. А от я можу. Але і тут щось треба Сі Цзіньпіну у Трампа попросити. І Сі Цзіньпін дійсно може сказати, якщо його попросять, знаєте, як в тому фільмі, «Девушки, уймите вашу мать». Так от, Сі Цзіньпін, уйми свого вассала. І Сі Цзіньпін може його <clears throat> унять. Але хороша новина, у Росії немає ресурсів, на Росії все плохо. І тому святкуємо Новий рік, слідкуємо за смішним тим, що відбувається в Україні, Юзик втік. І це хороші новості. Вся команда Зеленського розбігається. Я впевнений, що, незважаючи на всі зусилля оцієї зеленої команди, Україна вистоїть в цій війні. От, русняві не пройдуть. Підписуйтесь, донатьте. Знаємо, що русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.